Васильович, а знаєш, що спільного в шахів і посівної? Стратегія. Треба продумувати дії на кілька кроків вперед. Шах. А це, Васильович, вже про сталість, щоб заробляти не тільки сьогодні, але й завтра. Тому й розміновуємо, щоб ти пошвидше почав працювати. Не переживай, Васильович, все під контролем. У мене тут свій G P S. Не дарма стільки років землю обробляємо. Хм, Ну, ніби все, Васильович. Твою ділянку очистили, можна й працювати. Заходь на днях, поговоримо про озиму. Розкажу, як ми сівозміни плануємо, щоб до зміни клімату пристосуватися. Нібулон обробляє більше п'ятдесяти гектар по всій Україні. Під час війни ми повністю модернізували агровиробництво у відповідності до практик сталого розвитку. Це допомогло значно збільшити продуктивність та прибутковість напряму. Зараз, коли вплив нових технологій на ефективність ми відчули на собі, із задоволенням ділимося досвідом з іншими агровиробниками, вдосконалюємося самі і підтримуємо партнерів, щоб продовжувати годувати світ. Пліч-опліч всі в одному човні. Обов'язково! У нас попереду багато спільних планів.